Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ми продовжимо розгляд теми, дуже важливої болючої теми для деяких пасічників. Це тема мобілізації. Ми знаємо, що з 18 травня вступив в дію закон, змінений закон про мобілізацію, і там є певна низка змін, яка теж і коснеться чоловіків призовного віку пасічників. У нас вже третій рік триває війна в країні. Ми знаємо, що таке у нас лихо на нас навалилося. І певна частина пасічників пішла боронити нашу державу, певна частина, получається, ні. У кожного свої обставини. Зараз ми не будемо обговорювати, що там та як, але такий сформувався баланс того, що я маю на увазі про тих пасічників, які не пішли боронити державу. Хтось там має якісь там пільги, хто там, наприклад, ховається, хтось там просто займається своєю справою і за нього просто забули. Різні ситуації, я ще раз повторю, що ми їх не будемо зараз обговорювати, але от як склалося, так як склалося. Але після 18 травня вступили в дію нові норми цього закону, які передбачають, що за 2 місяці кожен чоловік призовного віку військовозобов'язаний повинен прийти до ТЦК і оновити свої дані, тим самим показати, що він є, тим самим залишить свої контактні дані і відповідно, що будемо казати по правді, він вже буде, як кажуть, в полі зору ТЦК. І згідно там з рішенням ТЦК в будь-який момент його можуть привлекти до виконання свого громадського боргу по захисту держави. Я вже висловлювався на цю тему, можу ж повторитися. Я вважаю, що для пасічника це кінець кар'єри. Чому кінець кар'єри? Тому що у пасічника технологія його бджільництва, вона не пов'язана, знаєте, суто з одним процесом. Вона пов'язана з багатьома процесами, які зв'язані в одну цепочку, в один ланцюг. І, наприклад, і вони, ці процеси, вони недовготривалі. Наприклад, зберігання суші. Що ми знаємо, що під час бджільництва у нас є такий період, що коли ми доставляємо ті рамки до вулика, а є період, який ми забираємо, і нам треба забрати не повністю їх переплавити, перетопити, а певну частину залишити, бо це втрата ресурсу. Ну, зараз я не буду в цю технологію вдаватися. Наприклад, зберігання суші. Ми знаємо, що суша зберігається при холодній температурі, там моль її не зашкоджить, а коли потепліє, моль її починає їсти і знищувати цю Суш. І відповідно, що після початку кінця сезону цю суш ми там певним чином зберігаємо, хто як, хто там закурює сіркою, хто там при низьких температурах зберігає. Я, наприклад, там оцетову есенцію додаю, різні способи. Але якщо я про неї після потепління забуду, то дуже висока вирогідність того, що за рік її не буде, ну просто не буде. Далі бджолині сім'ї. Сім'ї у нас мають таку властивість, як роїтися. І навіть я, думавши, що я минулому році замінив повністю всі матки на однорічні, такі нібито неройливі породи, в цьому році стовкнувся з тим, що теж вони в меншій мірі роїлися, але все одно вони роїлися, все одно бджола намагалася втікти. І я от рахую, от я чомусь думав, так у мене була така хибна думка, якщо, наприклад, там щось, не дай Боже, трапиться, і накинути, наприклад, ти уїдеш з пасіки, і, наприклад, накинути увесь комплект суші ранньою весною, то бджола поступово буде розвиватися, звісно, що гніздо зразу розшириться, це буде і гальмувати у розвитку, але все одно є вільний простір, і пасіка все одно не війде в ройовий стан. Але так не сталося, зразу кажу. Все робилося, всі антиройові заходи робилися, ставилася вчасно вощина, вчасно розширювалася, вчасно там збільшувався об'єм вулика, і все одно пасіка зароїлася. Тобто немає такого гарантованого способу, щоб тут не знаходитися, не працювати з бджолами і бджіл не втратити. Тобто, в перший рік, ну, як мінімум, відсотків 50 воно від тебе полетить. На другий рік там друга половина, як кажуть, полетить. Далі, зараз у нас спостерігаємо високу інтенсифікацію застосування ядохімікатів в агротехнічному секторі. Тобто поля бризкають, поля кропляться і від жучка, і від бур'яна, і там і підгодівля, і підживання. Тобто дуже високий вплив ядохімікатів на сільське господарство. І як бджола харчується на цих угіддях, вона теж там споживає, і при певних умовах її треба там іноді зачинити, тобто ізолювати, тобто зберегти від впливу цих хімічних обробок. Те ж саме, пасічник, якщо зникне з пасіки, то при першій ще обробці дуже висока вірогідність, що льотна бджола попадає, а самі знаєте, льотна попадає, за нею, якщо там що не скоротить гніздо, не дать корм, і попадає і хатня бджола. Тобто отакі у нас є такі певні фактори, які передбачають присутність пасічника на господарстві. Я знаю людей, які пішли боронити державу з перших днів, пасічники, які намагалися якось дистанційно це все питання вирішувати, давати там вказівку друзям, давати вказівку там родині, давати вказівку сусідам. Але це все було розраховано на дуже короткий період часу. Нам казали, що за 2-3 тижні все це закінчиться, і може з розрахунком на це все це і було так вибудовано. Але не так сталося, як ми хотіли, і воно все затягнулося. І досвід мій показує, що нічого такого доброго з цього не вийшло. Все одно там втрати, все одно там щось там зіпсується, щось там улітає, все одно процес не є таким, скажімо так, бездоганним, дистанційного керування. Навіть якщо у тебе там, якщо у тебе в родині є пасічник, там, да, там є такий шанс зберегти. Але якщо в родині пасічника немає, ну це, ви знаєте, моя суб'єктивна думка, що це все тільки призведе до мучінь, цих страждань своїх родичів, які теж намагаються тобі допомогти, але у них немає певних навичок і немає певних, як кажуть, компетенцій, щоб обробити цю пасіку. Тобто все одно результати негативні, негативні, на жаль, негативні, друзі. І ось я, до речі, хочу сказати зразу за себе, щоб не було зайвих питань у нас під відео. У мене позиція патріота, тобто я по першому запиту піду боронити державу. Тобто гукнуть піду, поки не гукнули, займаємося пасікою. Тобто отака у мене позиція. Позиції у людей є різні, зразу скажу. Позиції деякі, така позиція, як у мене, патріотична. Друга позиція така, як кажуть, навпаки, тобто певні політичні погляди. Зараз політику не будемо чіпати, але, скажімо по правді, є такі люди з певними протилежними поглядами, є з поглядами нейтральними, вони теж займаються своєю справою, як кажуть, і дивляться на як ситуація розвернеться. Є люди, пасічники, які бояться там втратити своє життя, втратити своє здоров'я. Це нормальний процес.
страху під час війни. Я так рахую. Так ось, продовжимо що я бачу, який вихід з ситуації. Я бачу вихід з ситуації наступний, і це він не просто я бачу, а я бачу досвід людей, теж пасічників, які спочатку відтягували, відтерміновували цей період, а потім все ж таки вони потрапили у лави ЗСУ, як у них відбувалося. Я бачу, що треба продавати. От як це не боляче, це таке рішення приймати, але продаж повністю пасіки, аж хоча б тої частини, яка зіпсується, тобто суш і друга частина — це бджолосім'ї. Вулики можна залишити, вулики і почекають. Але оці частини суші бджолосім'ї треба продавати. Дуже багато зараз пасік, воно продається через ці, що забрали до лав ЗСУ, призвали, вибачте, не забрали, а призвали до лав ЗСУ пасічника. І дуже багато зараз пропозицій, і ці пропозиції не завжди адекватні. Ось, на жаль, не завжди адекватні. Що значить призвали до лав ЗСУ? Це треба терміново вирішити питання щодо реалізації. А я розумію, що це все наживалося багатьма роками, дуже це довго, дуже це важко все відбувалося. І зараз, як кажуть, за безцінь це все скинути, це ну, дуже, дуже важко. От я себе ставлю на цей. Я, до речі, теж можу в будь-який час стати, от, ну, у мене такий вибір буде, продавати чи не продавати. Це коли мене запросять до лав ЗСУ. Так ось, продаж, звісно, що швидко, воно за нормальні гроші, воно ніколи не буде. Тобто ці гроші, які коштує сім'я, нормальна, здорова сім'я, швидко ти не продаш. От зараз, дивіться, акація відцвіла, і ще звертаються люди, допоможи продати. Там пасіка, там пасіка, там призвали пасічника, там помер пасічник. І починається, знаєте, спочатку перша реакція яка? Кажеш, ну, там ціни, наприклад, там більш-менш реальні. Люди, ну, типу, нормальна, реальна ціна там, починають продавати, немає дзвонків. Немає дзвонків, ніхто не дзвонить, ніхто не цікавиться, бо зараз перенасичення пропозиції по продажу бджолам. Вона була перенасичена весною, а зараз ще більше перенасичена. Люди щось там чекали, чекали, чекали на свого покупця, а не вийшло, так, розумієте? І люди мають такий конфлікт, вони не можуть продати по ціні, яка їх цікавить.
І я ще раз повторюся, я їх розумію, що хочеться продати як положено, а немає такої змоги. Тому я рахую, що треба все ж таки продавати за ціною пропозиції, розумієте? Якщо є реальний покупець, треба послухати, що він там скаже. Ну, може, трошки там йому там запропонувати, підняти, що він скаже. Але хапатися за реальних покупців. Ось що я вам хочу сказати. Щодо цього сезону. Цей сезон, я вже повторювався, і я вже казав, і ще раз повторюся, він буде низько рентабельний порівняно з минулим роком. Не буду я зараз всіх причин, там погода, природа, там все це розповідати. Ми вже маємо недобір меду з акації. Акація по валу, вона складала приблизно 20% від всього медозбору. Тобто вже ми бачимо, що на 20% у нас вже мінус йде, і невідомо, що ще буде далі, що там з різнотрав'ям буде, що там з другими культурами. Меду з акації недобор вже є, тобто мінус 20%. І я, як економіст, я завжди вам кажу, що пасічник повинен не дарма працювати. Пасічник повинен працювати за гроші, і ці гроші треба, тобто недобір 20% цього врожаю повинен врахуватися на ціні, якщо буде, підкреслю, наступні врожаї. Тобто ціна, як мінімум, повинна зрости на 20% на мед. Як мінімум. Далі подивимося. Так ось, вже, розумієте, в цьому році немає і смислу, і немає інтересу купляти бджоли, тому що, я ж кажу, меду з акації немає. Далі невідомо, зараз місяць безвзятковий період, що воно буде. От, наприклад, вже другий тиждень малюють дощечки. Той дощик, як душ, пішов, що його не було, що був, що не було. От я зараз стою, земля піді мною як порох. От вчора був дощ, наче накрапав. Воно вже висохло, то не ті опади, які нам треба. Тобто дуже малі опади. Да, внизу там в ґрунті волога є. Наприклад, для соняшнику воно вистачить. Деякий соняшник посадили, піднявся. Деякий піднявся і померз, розумієте, тому що ранішня весна, аграрії вирішили, що зараз раніше посаджу і все там ухвачу на два тижні раніше. Не вийшло так, тому що у деяких вийшло. Два було морози, померзло там полосами. Зараз бачу, люди деякі пересівають соняшник. В общем, така тенденція, що сезон буде не дуже вигідний. Тому із цього приводу я пропоную і робити рішення. Далі повернемося до мобілізації. Що робити в цій ситуації? Я всім раджу, але це моя суб'єктивна думка, все ж таки залишатися в правовому полі. Якщо Скажімо так, є бажання, таке стійке бажання, і всі там умови, там не будемо зараз їх перелічувати, наприклад, там фінансові умови, там, чи гострий там патріотичний якийсь там позив, треба, да, все продавати і йти боронити державу. Якщо немає такого, як кажуть, позиву, то треба все ж таки залишатися в правовому полі і використовувати суто законні шляхи. А саме, фацелія гудить. А саме, це у нас що там у нас відсрочка, це догляд за людьми похилого віку, це багатодітне батьківство, отакі, знаєте, це там бронь на якомусь там підприємстві, отакі шляхи використовувати, а не, знаєте, як кажуть, ховатися, там впадати на дно. Тут зараз теж я підкреслюю, не про це відео, але це ми знаємо, що все одно держава дістане тих людей, які ховаються. Це боляче, розумієте? Це боляче, тому що, я ж кажу, ми всі різні, одні там такі, другі такі, хтось там хоче, хтось там не хоче, хтось може, хтось не може. Але оце у нас таке життя. І це обов'язок кожного чоловіка боронити державу. Ось з цього треба і виходить. Ось які думки я хочу на цей привід сказати. Це дуже боляче. Ми бачимо, що зараз бджільництво проходить ту кризу, як кажуть, кризу галузі, яка дуже довго. Ми думали минулого року, що ми на дні цієї кризи, але дно все провалюється і провалюється, провалюється, ціна там. Ну, в общем, все воно йде до того, що бджільництвом ніхто не буде займатися. Бо, перше, невигідно, по-друге, не буде кому займатися. Зараз переважна більшість пасічників – це у нас люди-пенсіонери, молоді мало, та хто займається зараз, призовуть до лав ЗСУ. В общем, все йде до краху бджільництва. І я в черговий раз питаюсь достукатися до людей, які приймають рішення щодо ціни, що ви у ваших руках майбутнє галузі. Зараз от ви ще захочете там натиснути далі, тобто ще понизити цю планку, і це черговий цвях в труну українського бджільництва. Оце моя суб'єктивна думка. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, з питань мобілізації, до чого пасічників я маю на увазі, до чого вона призведе і в результаті що з цим робити. Дякую всім за увагу, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.